Здоров, братани! Я знову з вами. І сьогодні ми запускаємо нову рубрику, в якій ми будемо випробовувати вживані автомобілі. Вже за певний період використання, коли все ж таки двигун вже трішки зношений, наскільки вони зараз відповідають тим технічним характеристикам, які були колись заявлені виробником. Якщо точніше, ми будемо заміряти швидкість від 0 до сотні. Використовувати ми будемо автодіагностику. Це iCar 3 третього покоління, яке ви можете придбати в нашому магазині Victory Luxury Shop. Всі силочки будуть в описі і за допомогою програми Torque Pro. Теж вона, в принципі, там силочка буде, якщо зайти на обзор самої автодіагностики. Ну що ж, для першого випуску, звісно, що я обрав свій автомобіль. Це Citroen Jumpy другого покоління з двигуном 1.6. Максимальна швидкість в даному екземплярі 145 км за годину. Від 0 до сотні він, по ідеї, має набирати за 20,3. Але візьмемо до уваги те, що автомобілю вже 9 років буде. Тому, звісно, знос самого двигуна, я вибачаюся за російське слово, вже чималий. І які результати вона зараз покаже, ми зараз і переконаємо. Так, головне пристебнуто.
Так.
70. 90, включаю п'яту.
Є 20 секунд.
Набрали.
Оу, shit, бляха, муха, ще чуть собаку. Я надіюся, вам на спідометрі було видно все. Фу. Я не думав, що до 100 кілометрів. Давайте заїдемо, і я тоді розкажу трішки свої емоції. Тільки що ми виміряли, за скільки ж набирає Citroen Jumpy другого покоління, а саме 1.6, потужністю 90 кінських сил, вже з ізносом двигуна в 9 років 100 кілометрів. Нагадую, що заявлено виробником заводу, тобто коли автомобіль був тільки новий, він мав набирати за 20,3. Зараз результат мені подобається теж. Прошу звернути увагу. 26,8. Звісно, трішки повільніше, але, як на мене, це досить таки непоганий результат. Ну що ж, наш знімальний день підходить до кінця. Надіюсь, вам сподобалось дане відео і взагалі напрямок даної рубрики. Ставте вподобання, підписуйтесь на канал, долучайтесь у групу ВКонтакті, в Twitter, Instagram, Фейсбуці і так далі. <laughs> Це смішно виглядає. Загалом, якщо сказати по правді, то 26,8 секунди для неї, звісно, якщо порівнювати з нормальними автомобілями, які набирають там до 10, то це, звісно, взагалі шлак. Але як для неї, як для такого двигуна, <laughs> блін, як для такого двигуна, для взагалі маси автомобіля, я вважаю, це непоганий результат. І якщо брати до уваги характеристики заводу, то 23, 26,8 цей проміжок в 6 секунд, грубо кажучи, це є непогано. Ну що ж, з вами був Віктор Ковальчук, Кучук Дмитро. Побачимось.